На початку вересня у Горішніх Плавнях розпочав роботу басейн «Нептун». Вже протягом місяця його відвідують не тільки юні спортсмени ДЮСШ номер один, а й прихильники плавання, які займаються у абонементних групах.
Басейн розпочав в цьому сезоні завдяки теплокомуненерго дуже, ну це вже за, я думаю, десь ну, за ті дев'ять років, які я в басейні працюю, то це вперше, що ми вже з першого вересня ми були, вийшли на воду зі спортсменами, і це не може не радувати як спортсменів, так і тренерів.
Зараз басейн «Нептун» працює на сто відсотків і надалі готовий приймати усіх, хто має бажання оздоровити себе на водних доріжках.
Все в басейні працює. З першого вересня, з четвертого вересня запрацювали вже оздоровчі групи, як для дорослих, так і для дітей. Тому всі бажаючі відвідати басейн можуть це зробити. Вартість одного заняття коштує, коштує без пільг сто гривень. Як зранку, так і ввечері є вільна вода, дуже багато вільної води. А я думаю, що з приходом перших уже похолодань, тому я думаю, більше буде вже в нашому басейні людей.
З першого жовтня кількість абонементних груп у басейні «Нептун» значно збільшиться. На водні доріжки вийдуть усі охочі працівники компанії «Феррекспо». Ця традиція у басейні існує вже багато років. Вона дозволяє оздоровити та тримати себе у гарній фізичній формі усім прихильникам плавання, які працюють на містоутворюючому підприємстві. Заняття цих груп проходитиме у вечірній час. Усі ж інші володарі абонементів, охочі відвідувати басейн, можуть займатися зранку від восьмої до дев'ятої тридцяти та ввечері із восьмої години. Тривалість одного заняття сорок п'ять хвилин. Відвідувачі басейну самі обирають, як їм займатися з інструктором або без нього.
Якщо хтось звертається за допомогою оволодіти спортивними якимись стилями або допомогти покращити техніку плавання, яку вже має певна людина, то ми допомагаємо. Якщо не звертаємося, то ми не заважаємо людям відпочивати. Тому що якщо брати вечірній час, люди приходять після роботи, втомилися, хочуть відпочити, тому ми не заважаємо, а ті, хто просять допомоги, ми допомагаємо для того, щоб навчити плавати.
Прийти до басейну можуть і ті, хто не вміє плавати, але жадає у короткий термін навчитися триматися на воді.
Ті люди, які взагалі не вміють плавати, вони повинні прийти, повідомити про це тренера, який на бортику, що я не вмію плавати, і далі тренер буде займатися, вчити плавати один раз, два, три, скільки це буде потрібно до того часу, поки людина не навчиться.
Тренер з плавання Артем Лашко розповів, за який час можна навчитися плавати.
Це все індивідуально, це все залежить від різної складової, вік впливає на це, Е, Ну і індивідуальне, я, е, скажімо так, якості. Бу- Інколи буває одного заняття достатньо. Буває саме більше, що це там, ну, місяць. Ну це вже з- дуже, дуже людина, яка, скажімо так, більше страх, більше страх виконати ті чи інші вправи для того, щоб оволодіти технікою плавання на тому рівні, для якого потрібно, для того, щоб людина спочатку навчилася триматися на воді, а потім уже рухатися в воді вперед.
Усім, хто виявить бажання відвідувати басейн, потрібна медична довідка від лікаря. Зокрема, і дітям, які не є вихованцями секції, але бажають удосконалити навички у плаванні та оздоровитися.
Для дітей потрібна довідка, що дитина може займатися в басейні. Е, Також е, робиться, наша адміністрація е, видає пропуск. І також діти по суботах у нас е, багато оздоровчих груп в суботу, багато е, діток займається в суботу, е, і так як у них немає ні школи, бо зараз дуже складно дітям займатися в вечірній час, в будні дні е, дуже складно, е, скажімо так, е, створити дитячу оздоровчу групу, тому що дуже пізно, дуже пізно. І також в басейні дуже багато дорослих, дуже дорослих, і в душовій е, створюється, ну, скажімо так, не, не, не- некомфортні умови. Тому оздоровчі дитячі групи працюють тільки по суботам е, з одинадцятої сорок п'яти до е, третьої години.
Наразі у басейні «Нептун» для відвідувачів відкриті всі шість доріжок. Юні ж спортсмени готуються до найближчих змагань.
Планується проведення ч- е, турніру з плавання в середині жовтня. Е, Він буде м, е, кубком, осіннім кубком традиційним, той, який у нас проводиться два рази на рік. Е, Дуже полюбляють його спортсмени з наших, скажімо, е, сусідніх регіонів. От, і не тільки, і не тільки. Тому я думаю, якщо буде така можливість, то в середині жовтня буде е, кубок осінній з плавання на призи феруму. А, Із офіційних стартів е, буде чемпіонат Полтавщини, е, відбір е, збірної, е, відбір до, на чемпіонат України серед е, юнаків та юніорів. І це буде в Полтаві, в басейні «Акварена», десь е, на початку листопада.
Басейн «Нептун» розпочав новий сезон та запрацював на повну. Його водні доріжки готові приймати усіх, хто має бажання навчитися плавати, аби удосконалити своє вміння триматися на воді, а також є гарною базою підготовки для юних спортсменів.